У сучасному світі зміна клімату стала гострою проблемою, а пошук альтернативних джерел енергії – актуальним викликом. Саме про це сьогодні говорили на круглому столі в Рівному. Одним із перспективних рішень є використання біомаси як палива.
Це відходи, відходи деревини, відходи сільського господарства, солома. Ну і ми розглядаємо цікавий напрямок – це енергетичні культури, тобто культури, які вирощують спеціально для того, щоб їх згодом переробити на тепло.
Серед таких культур виділяють енергетичну вербу, а також траву міскантус. Основне, що це екологічне та відновлювальне джерело енергії.
Вони швидко ростуть і швидко ми отримуємо біомасу. Якщо деревина росте там шістдесят років, і ми тоді можемо її переробити, то в даному випадку верба за три роки, а міскантус за один рік.
Сучасні технології дозволяють ефективно перетворювати біомасу в енергію. Зокрема, раніше відходи деревини просто спалювали, нині залишки можна використати як паливо.
При сьогоднішніх технологіях, які зараз приміняються у лісовому господарстві, разом з тим у нас у загальному, значить, можна їх пресувати, можна їх робити більш такими ефективними для того, щоб ними їх використовувати як біомасу, щоб вона не спалювалася, як в загальному виділявся тільки вуглекислий газ, а використовувати саму біомасу як вуглець.
На круглому столі виникла дискусія, чи дійсно біомаса як паливо допоможе зменшити викиди С О два в атмосферу. Адже нульові відходи вуглецю – це і є завдання заходу в рамках проєкту Net Zero Cities.
Сьогодні ми дискутуємо про біомасу як джерело електроенергії. Ця тема дуже контроверсійна в контексті реалізації нашої програми, нашого проєкту Net Zero City, нагадаю, яка передбачає амбітну ціль до дві тисячі п'ятдесятого року зменшення С О два до нуля.
Хоча біомаса має значний потенціал, її використання також стикається з певними викликами. Це включає питання ефективності збирання та транспортування біомаси, а також необхідність забезпечення стабільного постачання ресурсу. Однак в країнах Європи відновлювальні ресурси використовують вже давно. Сюди входять також сонячні, вітрові та гідростанції.
На сьогоднішній день Україна знаходиться, використовує десять відсотків відновлюваних джерел енергії. Передові країни Європейського Союзу, візьмемо ту ж саму Швецію, вона використовує до шістдесяти відсотків відновлюваних джерел. Зараз Європейський Союз планує до тридцятого року вийти на рівень сорок відсотків заміщення відновлюваною енергетикою. Тобто ми рухаємося в тому напрямку.
До слова, на Рівненщині теж вирощують культури для біомаси. Зокрема, Укртепло підписало з кількома громадами меморандум про висадку енергетичної верби. А в самому обласному центрі деякі котельні працюють на біопаливі. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.